Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. Я не можу не зупинятися, я мушу продовжувати доносити вам цікаву, важливу інформацію, особливо в форматі цих коротеньких відео. Багато з вас пишуть і говорять, наскільки це приємно, наскільки це круто, наскільки це інформативно. І мені приємно теж знімати ці відео для вас, бо я можу вам донести дуже багато інформації, але в коротшому форматі. Отже, сьогоднішня тема є про те, що Трамп програв в Канаді. Що це означає, що Трамп саме програв в Канаді? Трамп з самого початку дуже почав тиснути на Канаду, ображати Канаду, давити економічно Канаду, погрожувати Канаді. Але він пробудив щось неймовірне серед канадців. Канадці показали абсолютну єдність, абсолютний механізм проти Трампа, що Трамп навіть не очікував. І коли любий президент країни, такий як Трамп, бачить таку єдність, бачить, що настільки людей не хочуть цього, йому це важко зробити, він не може це зробити. І він втратив свій шанс, і він не зможе забрати Канаду. І з приходом Марка Карні після вчорашньої розмови виглядає все, що більш-менш буде йти на залагодження, і потенційно ця велика рана, яка відкрилася, загоїться, і Канада, і Сполучені Штати Америки знову стануть близькими, хорошими союзниками та партнерами.